Про те, що піротехніки щоденно ризикують найдорожчим власним життям заради кожного з нас та заради нашої безпеки, знають абсолютно всі. І сьогодення це доводить. Про найскладніші виклики у роботі сьогодні тут, поблизу кордону, розповість нам старший водолаз-сапер відділення підводного розмінування Микола Тимошенко. Микола Петровичу, скільки ви років у саперній справі?
В саперній справі більше семи років.
А чи пам'ятаєте, що мотивувало вас обрати цю професію?
Так, звичайно, пам'ятаю. Взагалі мені було без різниці, прийшов е, влаштовуватись на роботу, предложили посаду сапера, зразу погодився, і після цього почалось моє життя сапера.
Чи розуміли ви тоді, хто це сапер?
Е, Так, е, поверхносно розумів, але не, не досконально. Після розмови з керівником, коли прийшов на співбесіду до керівника, тоді більш, е, більш подробно керівник розказав, що і що, ну, які функції, які задачі буду виконувати.
Чи підтримували рідні ваше рішення?
Е, Рідні теж не досконально розуміли, що це за професія, бо на, ну, про неї дуже було мало інформації, якби, і вони не сильно розуміли. Але коли потім почав е, розказувати, то звичайно, що підтримували.
Чи пам'ятаєте свій перший досвід роботи е, з вибухонебезпечним предметом?
Так, звичайно, пам'ятаю. Це було цікаво, це був е, адреналін такий, це було дуже цікаво. Я коли після навчання поїхав на перші бойові виїзда, це, в принципі, змінило це ставлення до цієї професії, бо тому що це, ну, насправді стало цікаво, ці всі процедури, все вилучення боєприпасів, знищення. Мені це дуже сподобалось, і я цим сильно захопився після цього. Коли попадали під обстріл, під обстріл, коли було багато поранених людей, яким ми дав- надавали допомогу, якби і самі чуть не загинули, це був, наприклад, ну, наприклад, на самий найскладніший виклик. Ну, а так, загалом вони всі складні, тому що зараз е, категорія боєприпасів зо- зовсім відлічається від е, Другої світової війни.
Зараз, коли вже пройшло понад сім років, е, чи можете виділити основні якості, які є найважливішими для роботи у саперній справі?
Ну, найважливіше — це холодний розум, критичне мислення, вдосконалювання своїх навичок постійно, постійно навчатись, постійно розвиватись і бути фізично підготовленим до цього. Якщо приїжджаєш на виклики, постійно свої дії продумувати, дивитися, то чи ти приїхав на лінію оборони е, ворога, чи ти приїхав е, <clears throat> в якийсь дім, де жив ворог, і це все треба продумувати, тому що лінія оборони, вона однозначно буде дуже сильно щільно замінована. Е, Там Найбільш треба бути осторожним до цього підходити. Е, Так же само дома, там, де жили вороги, жили в домах, так же само дуже серйозно до цього ставитись, перевіряти все, що тільки можливо. Тому що випадки були, що ми, от, наприклад, якщо приїжджаємо на звернення громадян і там з- з- робимо збор інформації людей, які там залишалися, розказують, там, от ми запитуємо, наприклад, тут жив хтось чи не жив. Е, Люди говорять, так, тут російські воєнні жили. Ти вже для себе розумієш, що там можуть, можуть бути сюрпризи. Так, ти заходиш на участок і там весь дім замінований. Вокруг е, вони все мінували.
Що для вас означає ця робота?
Дивіться, ця робота для мене означає все, тому що більшість всього свого часу я проводжу на роботі, постійно в відрядженнях, постійно на виїздах. дев'яносто відсотків мого життя – це робота.
Як вас підтримують, якими словами, що говорять?
Ну, дивіться, як приходжу додому, наприклад, сім'я підтримує мене, ну я там е, дружині там щось розказую, підтримує словами, м, переживає за мене і донька, і дружина, я це бачу, і тому це їхня підтримка найголовніша, як би сказати. Моральна підтримка, вони мене дуже сильно підтримують і мотивують.